Як гадаєте, скільки коштує відданість київському «Динамо»? Зарплати гравців клубу – це не просто цифри, а відображення їхньої майстерності та вкладу в успіх команди. Хто заробляє мільйони, а хто задовольняється крихтами? Сьогодні я відкрию цю завісу таємниці і розповім, скільки насправді отримують футболісти «Динамо». Впевнений, деякі цифри вас точно здивують. Але перед тим, як розпочати, хочу нагадати, що ви на каналі Футграм. З вами ваш улюблений футбольний блогер Костя Фолстен. І якщо ви ще не підписані на мій канал, негайно це зробіть, бо буде дуже шкода, якщо ви пропустите якийсь цікавий відос. А вони в мене всі цікаві. Отож погнали. Думаю, ні для кого не секрет, що «Динамо Київ» не розкриває суми, які клуб платить футболістам. Єдине, що офіційно відомо, так це те, що кияни платять виключно всім гравцям ЗПХу до двадцяти тисяч гривень на місяць. Погодьтеся, хтось явно хоче нас обдурити. За інформацією різних джерел, мені вдалося знайти справжні зарплати футболістів «Динамо». Зрозуміла річ, що виплачуються ті, без сумніву, великі гроші в якості бонусів, тобто в темну. Одним з тих, хто отримує найменшу зарплатню в «Динамо», є Владислав Ванат. Хоча по грі так і не скажеш. Я маю на увазі те, що хлопчина досить непогано проявляє себе на полі. Так, не завжди вдається все зробити красиво та результативно, однак все одно краще за сімдесят відсотків інших гравців киян. Як доказ статистика, за першу половину сезону двадцять чотири двадцять п'ять Ванату повинні дякувати всі фанати «Динамо», адже цей хлопчина у всіх турнірах провів двадцять вісім матчів та забив при цьому тринадцять голів. А ще Ванат віддав чотири асисти. І це у двадцять два роки. Тобто попереду в нього ціла кар'єра, і я б на його місці задумався про зміну чемпіонату, допоки Суркіс не вчепився в нього своїми клещатами. Однак я не на його місці, як і в принципі всі ми. Але це не заважає нам давати поради та проговорювати свої ідеї. Найцікавіше ще полягає в тому, що на момент виходу цього відео Ванат є найдорожчим футболістом «Динамо». На трансферному ринку він коштує одинадцять мільйонів євро. І при цьому, увага, при цьому він отримав одну з найнижчих зарплат, а саме сто двадцять тисяч доларів на рік. Наступний герой мого відео Денис Попов, наче крутий захисник, але в цьому сезоні занадто нервовий та нестабільний. По матчам в Єврокубках це було чудово видно. Але буду відвертим, в тих матчах вся команда «Динамо Київ» виглядала нервово та нестабільно, тому щось звалювати на одного гравця не варто. Денис є вихованцем «Динамо» і за плечима має неабияку торбу з досвідом. Однак на зарплаті футболіста то не дуже і то відображається. От дивіться, наприклад, у першій половині сезону двадцять чотири двадцять п'ять Попов є реально основним футболістом, основним центральним захисником команди і матчі пропускав лише через пошкодження. Однак при цьому на рік він отримав лише двісті тисяч доларів. Як на мене, то такий рівень зовсім не відповідає такому футболістові. Якщо згодні зі мною, ставте лайк, якщо ні, пишіть у коментарях чому. Буде цікаво дізнатися вашої думки. І, до речі, навіть не думайте перемотувати відео або зовсім вимикати, бо попереду на вас чекає дуже цікава інформація. Наступний, хто потрапив під мій приціл, Максим Брагару. Лівий вінгер тільки-но приєднався до «Динамо» влітку, і, знаєте, особисто в мене були передчуття, що хлопець заграє, швидко війде до гри та здивує своєю результативністю. Напевно, так думав і Суркіс, коли вирішив платити йому немаленьку, як для новачка, зарплатню. Але сталося не так, як гадалося. Макс зіграв лише дев'ятнадцять матчів, найчастіше виходячи на заміну. Ну і по результативності зовсім провал, лише один забитий гол у ворота Зорі на початку сезону. Дуже-дуже погано увійшов він у сезон, хоча до цього був лідером Чорноморця. Не знаю, може там, звичайно, є якась недовіра зі сторони Шовковського, що вже занадто часто Брагару сидить на лаві запасних. Але при цьому він отримує зовсім немало, а саме триста тисяч доларів на рік. Вважаю, що таку суму йому платять явним авансом. За кого за кого, от прикро мені чому в цьому відео за Олександра Караваєва. Ну не заслуговував він на таку зарплату. Не заслуговує і все. Знову ж таки, то є чисто моя думка. От дивіться, Сашко є реальним моторчиком команди. Так, з віком він вже менш емоційно бігає по полю, однак дає результат, при цьому часто виходячи на заміну. Напевно, Шовковський бачить, що його не вистачить на весь матч, тому і тримає як джокера. Тренеру, звичайно, видніше. Так от, Караваєв, при тому, що грає не так вже й багато, взяв участь у двадцяти матчах цього сезону, при цьому забив п'ять голів та віддав три асисти. І це при тому, що Саня, хто забув, правий захисник. А щодо зарплати, то на рік він отримує двісті сорок тисяч гривень. Це офіційно. А неофіційно триста п'ятдесят тисяч доларів. Теж, знаєте, не так вже й багато. Знову ж таки, з простими смертними зарплатами давайте не будемо порівнювати. Це, звичайно, небо та земля. Про кого ще хотів вам розповісти, так це про Віталія Буяльського. Теж вдалося розкопати з джерел його зарплату, і вона, скажу я вам, солідна. Може, капітанська пов'язка грає свою роль, я не знаю, але цей хлопчина точно не рахує гроші, коли заходить у продуктовий. У дорослій команді «Динамо» Буяльський вже одинадцять років і став насправді своїм хлопцем у столиці. Але чисто на мій погляд, то останній час Віталій не вражає. Він наче й має ту силу удару, точність передач, розум, але гра занадто пасивна якась в нього. І ось конкретно на полі я не бачу в нього запалу. Не бачу капітанського гонору цього, знаєте. Немає емоцій. І тільки не треба говорити, що в країні війна, тому і настрій таких футболістів. Ніфіга, бо футболісти, напевно, одні з тих, на кого найменше вплинули всі ці події. Вони продовжують жити, продовжують грати, займатися улюбленою справою. Плюс гроші отримують за це чималі. Чим не мотивація грати з емоціями? Я не знаю, якщо хтось не згоден зі мною, пишіть в коментарях свої думки. Трохи відволікся, вибачаюсь. Так от, щодо Буяльського. Він отримує на рік вісімсот тисяч доларів. Погодьтеся, чудовий настрій з такими грошима точно гарантований. Впевнений, вас дуже цікавить, а скільки ж тоді заробляє найголовніший талант сучасного «Динамо» Микола Шапаренко. Цей донбаський парубок в клубі аж з п'ятнадцятого року. Однак на дорослу, за дорослу команду почав грати у вісімнадцятому. В першій половині сезону двадцять чотири двадцять п'ять його бентежили деякі травми, однак все одно він зміг зіграти за киян двадцять один поєдинок. В них Шапаренко забив чотири голи та віддав дев'ять асистів. За останнім показником він, звичайно ж, лідер «Динамо» в чемпіонаті. Микола реально найкреативніший з усіх гравців команди, тому гра «Динамо» з ним та без нього суттєво відрізняється. Я не знаю, що робитиме тренер, коли Микола залишить команду, бо на заміну йому просто Ну нікого нема. Взимку він точно нікуди не піде, звичайно, але от після завершення сезону, якщо, звісно, Суркіс не насипе йому грошенят за новим контрактом. Останнє продовження було аж у двадцятому році, тоді сторони домовилися про зарплату дев'ятсот тисяч доларів на рік. Стільки ж зараз Шапаренко й отримує, звісно ж, неофіційно. Часто в коментарях бачу, як люди пишуть, що я Доннарумма чи Георгій Бущан. Навіть не знаю, на кого я більше схожий, це можете вирішити в коментарях саме ви. А от поговорити зараз пропоную саме про Бущана, адже Доннарумма не грає в Динамо. Так от, Георгій в Динамо вже дуже давно, грав навіть за Динамо Ю сімнадцять. Наразі ж воротареві вже тридцять, і це прям супер вік для його позиції. Я би сказав, що це пік воротарської кар'єри. І, в принципі, ми з вами бачимо, що Бущан один з найкращих в команді цього сезону. Якби не він, вони б вигрібали зі своїх воріт, особливо в Єврокубках, в два рази більше точно. Тому триматися за Георгія точно потрібно, і боси Динамо це розуміють. Ясна річ, це відображається на його зарплаті, яка складає, увага, один мільйон доларів на рік. Знову ж таки, повторюся, неофіційно, бо офіційно там двадцять тисяч гривень на місяць. Звичайно, ви хотіли б дізнатися, а хто заробляє найбільше в Динамо? Кого так цінують і кому платять шалені кошти? Тут, напевно, без сюрпризів, адже це Андрій Ярмоленко. Як прийнято в українських медіа, його називають ветеран, навіть коли тільки повернувся в Динамо, тоді йому було лише тридцять три. Уявляєте, який старий, аж тридцять три роки. Я так розумію, повернули Андрія не заради результатів, а тільки через ім'я і через майбутню посаду. Бо ви самі бачите, що він ледве ходить, тільки палиці не вистачає. Тому чекати, що він зробить якусь різницю на полі, вже давно не варто. Футболіст пропустив останні декілька місяців у двадцять четвертому році через пошкодження Ахіла, а його контракт діє до літа двадцять п'ятого. Після цього, якщо вірити словам Суркіса, Ярмоленко отримає посаду спортивного директора команди. Наразі ж за перебування в колективі він отримує шалені для України гроші – півтора мільйони доларів на рік. Чи справедливо це, чи ні, відносно до інших футболістів «Динамо», пишіть у коментарях. А також не забудьте підписатися на канал Футграм, поставити вподобайку та задонатити на потреби моїй бригаді. Номери банків в описі та закріпленому коментарі. Радий був всіх бачити. Дякую за перегляд, бережіть себе та рідних. Слава Україні!